До ситуації на Сумщині. Володимир АРТЮХ, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Після вчорашнього жахливого удару, чергового, на жаль, по Сумах, було оголошено вчора, що містян закликали запастися водою, бо проблеми з водопостачанням. Яка зараз ситуація у місті з водою і електроенергією?
По доповідям чергових служб, в цілому водопостачання відновлено сьогодні. От на цю хвилину ситуація от така. Тому що займались всі аварійні служби щодо відновлення і водопостачання, і відповідно забезпечення енергетикою, в тому числі джерелами живлення, які маються на об'єктах критичної інфраструктури, які підхопили можливість надання електрики на ці об'єкти, щоб вони забезпечили повністю життєдіяльність міста Суми.
А як триває ситуація з евакуацією людей з прифронтових регіонів? І особливо цікавить Шосткинський район. Скільки там ще залишається?
Ну, сьогодні ситуація в Шосткинському районі, ми знаємо, там додатково було включено 3 громади, біля 6 тисяч за цей період вже було евакуйовано, більше 2,5 тисяч дітей. Тому процес контрольований, відповідні служби, які мають надавати допомогу, правоохоронні органи, поліція, працюють з сім'ями, працюють з громадянами і соціальні служби щодо надання відповідних виплат і розміщення в визначених і вибраних населенням місцях. Застосовуються відповідні, виконуються пропозиції, які надаються нам нашими колегами з інших областей, в тому числі з Київської області, і в нашому регіоні визначені місця, куди можуть поїхати громадяни з того ж міста Глухів. Я відповідно працював в Роменському районі, який у нас найбільш такий тиловий рахується. Дуже багато громад пропонують місця по розміщенню. Там же є і школи, там же є і робочі місця. Тому цей процес, він сьогодні в постійному контролі Сумської обласної військової адміністрації і громад районних адміністрацій, і відповідних громад, які задіяні в цьому процесі.
Угу. Пане Володимире, ще один момент. На Конотопщині в прикордонні з Росією через російські авіаудари фіксують пожежі лісові. Схожі пожежі є на Харківщині, на Донеччині через суху тривалу погоду. Там дуже активно спалахує ліс. Наскільки це критично на Сумщині зараз ситуація? І чи є засоби, щоб побороти цю пожежу оперативно?
Для регіону це важливе питання, тому що Наразі після обстрілів, які здійснює ворог систематично, і ми знаємо, які наслідки, в тому числі по енергетичним об'єктам він б'є, і це ускладнює життєзабезпечення громад. Пожежі на другому місці по тій шкоді, які надають регіону, і це Конотопський район, це Шосткинський район. Відповідно, служби ДСНС реагують. Громади теж наші дотримуються наших пропозицій щодо відповідно реагування, вивезення населення в загрозливих населених пунктів. І сьогодні два райони, які постраждали від обстрілів ворогом запальними засобами, які, до речі, заборонені міжнародними конвенціями, застосування цих засобів, вони застосовуються. І враховуючи таку ситуацію, Державна служба надзвичайних ситуацій України нам виділила додаткові сили і засоби з західних регіонів для боротьби і ліквідації наслідків пожеж в Конотопському і Шосткинському районах.
Чи буде потрібне відселення людей, чи є загроза такого відселення?
А там в цілому страждають населені пункти, де малочисельні громади, в основному вони евакуйовані, в першу чергу тому, що там дороги вже заміновані ворогом і рух по цим дорогам він обмежений, тому більшість населення вже евакуйована з цих населених пунктів, де є загроза пожежам. На жаль, почали палати торфяники, з ними наші ДСНСники сьогодні борються.
Дякую, пане Володимире, що поділилися інформацією. Володимир АРТЮХ був в ефірі.